Лабораторна робота номер 15 з дослідження процесів ядерного розпаду. Одне із завдань буде заповнити таблицю. Для того, щоб її заповнити, потрібно буде побудувати ядра атомів даних елементів. Так, перелік їх є і в таблиці, і в пункті 5. Спробуємо побудувати і навчитися користуватися симуляцією на прикладі нітрогена, число нуклонів якого 13. Значить, ось цей елемент, так, в таблиці періодичній системі хімічних елементів. Вернемось до симуляції. Дана симуляція має кнопки, <clears throat> які дають змогу в ядро побудувати, тобто додати протон або нейтрон, ну або пару із протона і нейтрона. Далі відображається в даній таблиці елемент, який ми отримаємо, вказується кількість протонів і нейтронів. Будуючи ядро згодом, ми починаємо бачити активними кнопки можливих розпадів альфа, бета плюс і бета мінус розпадів. Тобто дана симуляція дозволяє дослідити ядро утвореного елемента, побудувавши його першочергово, далі визначити, стабільне воно чи ні, поняття напіврозпаду. Ось звертаємо увагу для алюмінія, нуклонне число якого 26, період напіврозпаду відображається в симуляції. Даний елемент, як приклад, готовий до бета плюс розпаду. Якщо активувати цю кнопку, бачимо, буде вилітати позитрон, ну і в результаті будемо мати ядро нового елемента магнія, нуклонне число якого 26. Отже, побудуємо як приклад елемент, нуклонне число якого 13. Нагадую, в таблиці <clears throat> Менделєєва ось цей елемент нітроген. Спробуємо першочергово додати пару протонів і нейтронів. Далі спробуємо окремо додати 3 протони і 3 нейтрони. Так?
Ось. Отже, способом додавання окремо, спочатку парами, а потім окремо протонів і нейтронів, отримуємо хімічний елемент ізотоп, верніше ядра нітрогену, нуклонне число якого 13, кількість протонів 7. Для побудови в лабораторній роботі користуйтесь аналогічно періодичною системою хімічних елементів, де кількість протонів, підкреслюю, це і є порядковий номер хімічного елемента. Відповідно, у кожного ізотопа кількість протонів буде однакова. Звертаємо увагу, дамо характеристику даному ядру і звертаємо увагу на період напіврозпаду, який дан в секундах. Так? Дане ядро є нестабільне, іншими словами, радіоактивне, і можливий бета плюс розпад. Повернемось до таблиці. Отже, символ можна взяти із таблиці Менделєєва або із самої симуляції. Стійкий або нестабільний, звертаю вашу увагу, нестабільне дане ядро. Далі період напіврозпаду можна виписати із симуляції. Період напіврозпаду у роках достатньо просто перевести секунди в роки. Ну і можливі шляхи розпаду. В даному випадку можливий розпад бета плюс. Аналогічні дії виконайте для створення ядер інших елементів. Потім, окрім гелію, запишіть рівняння ядерного розпаду, який можливий. Тобто, наприклад, для нашого шуканого <clears throat> елемента в даній таблиці або під таблицею напишете рівняння бета плюс розпаду, в результаті якого, звертаємо увагу, можна себе перевірити в симуляції, повинен утворитися карбон, нуклонне число якого 13, а кількість протонів 6. Ну і сьомий пункт даної лабораторної роботи. Для трьох будь-яких елементів знайдіть енергію зв'язку. Як підказку використовуйте презентації попередніх лекцій. Також звертаю вашу увагу на тему творчого завдання. Проведіть власне дослідження на тему дозиметрія, дози випромінювання і захист від іонізуючого випромінювання. Дане дослідження можна оформити у вигляді реферату, додатково дозволяю оформити у вигляді презентації, тобто, по суті, творче завдання – це можливість отримати додаткову гарну оцінку.